І якою врешті буде ситуація із електроенергією до кінця року?
Менше, але щоб ми там з вами сутками сиділи без світла, це вже теж таке цікаве перебільшення.
Стосовно внутрішньої ситуації в Україні, до кінця року чи будуть якісь кадрові перестановки?
Восени знову затримань, викриттів, якоїсь отакої штуки. Тобто то те, що навколо корупції.
Наскільки кардинально зміниться ситуація в Україні та світі в оцей період завершення 24-го року, осінь і там початок зими?
Розумію, у нас там є певні козирі в рукавах, вони є.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, рада бачити.
Да, привіт.
Сьогодні хотілося б зробити такий загальний прогноз до кінця цього року. Давайте розпочнемо з того, які врешті такі от ключові події можуть трапитися за період осінній, ну і там початок зими, грудень.
Ну, у нас ключове по осені, вона у нас в цілому насичена, я вже про це казала. Вона і з політичної точки зору насичена, і з військових подій вона також насичена, будемо бачити, ну, і з того, що вже можна продивитися, будемо бачити задіювання певних ресурсів, які ми до того не задіювали. І ударів цікавих, і, скоріше за все, цікавих по Верховній Жриці, з того, що випадало, якихось розроблених, давайте так, місій наших внутрішніх, які будуть реалізовуватися. Тобто там, ну, з цієї позиції там цікава осінь, цікава. А ключові точки там однозначно це все, що стосується виборів в Штатах, це така прям важлива історія, від якої далі, в принципі, залежить, куди ми там, що, і який там грудень, чи і який той грудень.
Ну так.
Тому що там від тих подій багато чого залежить.
Це так.
Все одно досі в мене випадає з приводу потенційного другого саміту миру, в мене випадають якісь такі проблеми навколо нього, його реалізації, його можливості проведення в тому вигляді, в якому його планували провести, чи взагалі вони встигають його провести, чи все-таки його перенесуть, бо там поки ситуація по саміту, вона все одно випадає достатньо неоднозначною. Думки, якісь там задумки є, але щось якось, по-моєму, погарячилися з тим самітом. Ну, я маю на увазі в такі короткі терміни намагатися його реалізувати. Коротше, така собі історія. І, да, політичні певні внутрішні у нас там штуки на осінь вони падають, які є також частково визначними, а що ми там далі, і хто у нас далі, і що ми далі, і як ми далі. Ну, тобто такі нюанси. Коротше, осінь у нас випадає достатньо насиченою. А, на жаль, і удари видно, їх видно одразу, що, скоріше за все, Продовжаться загрози, ну, з неба, да, тобто тут у мене навіть зараз там вісімка мечів, і якісь більш тісніші, цікавіші на осінь випадають союзні комунікації, або нові союзники, або закріплення якихось старих питань зі старими союзниками.
Угу. Ну, до речі, да, давайте зараз трохи детальніше по цим таким основним напрямкам поговоримо. Стосовно ударів по території України, загроза з неба дійсно, як ви сказали, так і залишається актуальною. Пам'ятаємо, що ось буквально нещодавно відбувся чи не, ну, такий один з найбільш масованих обстрілів України, більше 100 ракет, там біля 100 дронів і так далі. За масштабом, чи будуть до кінця року подібні обстріли, чи вже Росія не наважиться стільки там мільярдні кошти витратити на терор українців?
Буде. Все одно по дияволу буде. Просто тут питання, да, тут питання часу і їх накопичення.
Подібний, так.
У них дійсно є проблема з певним видом озброєння. Не з усім. Щось вони там виробляють в значній кількості, але з певним видом озброєння у них дійсно проблеми, і з-за цього вони роблять перерви у таких масштабних атаках. Тож вони там, наприклад, згадаємо 23-й рік, там гатили майже щотижня так масштабно, а потім все менше і менше, тому що закінчуються якби технічні можливості.
Так. Тож зараз так, якщо оцінювати, ну, раз на місяць десь плюс-мінус, одна така масштабна.
Ну, воно там плюс-мінус, так.
Угу.
Так, а тому що закінчується ресурс для ресурсу, ну, для того, щоб його потрібно поновлювати. З поновленням є певні проблеми. Якби у Росії все добре було з ракетами і так далі, вони б не закуповували їх у Північній Кореї.
Так. Це так. Стосовно цілей пріоритетних для Росії, чи залишаються вони такими ж, і якою врешті буде ситуація із електроенергією до кінця року?
В першу чергу, знову ж таки, військові цілі, тому що нам треба розуміти, що ми у новинах бачимо вибіркові звітності про влучання зі зрозумілих причин.
Так.
На жаль, їх там місцями більше, і вони у ворога є також певні успіхи у влучанні по нашим тиловим об'єктам. А от удари по енергетичній, ну, і нашій енергетичній структурі, вони у них як плани вообще загалом не полишають вони цих планів по вісімці пентаклей. Тобто вони все одно хочуть напрацьовувати тему того, що періодично будуть виводити із ладу якесь там обладнання, до якого можуть дотягнутися своїми ручками кривенькими.
Угу. Так.
Так, стосовно електроенергії ще поточню, відключення, чи посиляться, наскільки тривалими будуть, бо вже з'являється інформація там стосовно того, що там восени будуть більш тривалі відключення, якщо температура впаде там до мінус 10, взагалі по 8-10 годин може не бути світла.
Ні, я не думаю, ні. Тут у нас навіть загалом, враховуючи те, що в певних регіонах були зроблені певні висновки і переведені, да, ну, певні технічні можливості в інші технічні можливості, я не скажу, що прямо мрак і тьма. Ми таку саму історію слухали з вами у 23-му році. Так само, нагнітання певне, ну, певне.
Ну, от так.
Давайте так, гірше, ніж було, ні, в мене не випадає. Воно в мене випадає, да, відключення будуть дійсно по відлюднику, але на уточнюючій карти відлюдник я не скажу, що у нас прямо все, повна срака і так далі. Ми все одно залишаємося при чомусь своєму по четвірці пентаклей. Да, скоріше, я ж кажу, будуть, да, якісь відключення по регіонам, по певним, десь більше, десь менше, але щоб ми там з вами сутками сиділи без світла, це вже теж таке цікаве перебільшення.
Стосовно подій на фронті, з якою картиною от на лінії зіткнення ми будемо завершувати цей рік? Чи вдасться нам деокупувати якісь населені пункти, або ж навпаки, чи будуть населені пункти, які ще потраплять, на жаль, в окупацію ворога?
Зарано нам з вами говорити про те, з якою картинкою ми з вами стикнемося під кінець року. Чому? Тому що, враховуючи те, що у нас є певні внутрішні плани,
Так.
ситуація може працювати в обидві сторони. Там, де ми успішно вражаємо в одному місці і, на жаль, просідаємо в іншому місці. Це якби теж такий нюанс. Те, що у нас у ворога до, давайте так, осінь, скоріше, більш реалістично продивитися, і з того, що я дивилася, у ворога, на жаль, будуть просування в осінній період, але там і у нас падає певні цікавинки, в яких ми можемо побачити цікавий результат, і, можливо, навіть мова йде про якусь, ну, там, або деокупацію, або якусь, давайте так, воно випадає як контроль, а контроль буває різним.
Так.
Він або наземний, або повітряний. Тому де ми також будемо мати успіх, і це працює в обидві сторони.
Так. Історія із Курською операцією. Чи триватиме вона ще восени? І врешті, чи буде розширюватися ця територія під контролем Збройних сил України до кінця року?
Скоріше за все, певні натяки на розширення кудись, десь там, <laughs> десь там, да, десь там якісь розширення або певні там чи просування, чи перспективи у нас є у планах.
Десь там.
Як воно там буде йти, то вже п'яте питання, але перспективи і плани дійсно є. Не завершувати на тому шматку, який ми зараз відкусили, не завершувати цих дій. От, і чи є можливості? Є можливості для реалізації. Тому там воно спокійніше у них там не буде. Якби ми хотіли зайти, наробити кіпішу і вийти, ми би не підривали з вами, да, ми не підривали би з вами мости, ми би не вкапувалися б там по самі помідори поверх криші, понімаєте?
Як це було раніше, так.
Воно би так би не працювало. Тобто там є довгострокова історія.
Так. А тут стосовно Курської операції поточнення, чи будемо ми, так би мовити, пожинати плоди цієї Курської операції? Тому що, знову ж таки, там були певні цілі, які озвучили в основному західні видання, і зрозуміло, що воно так швидко, блискавично не буде відчутно на фронті. Чи буде протягом осені ситуація на фронті стабілізуватися за рахунок Курської операції? Чи буде там відведення військ і так далі, такі більш масштабні?
Скоріше, нас тут цікавить, як вона буде дестабілізуватися на території РФ.
Угу.
Тому що це скоріше в той напрямок, чим стабілізація нашого фронту.
Угу.
Це дестабілізація ворога. А у нас, на жаль, ми вже піднімали з вами цю тему, ворог обрав план Б – залучити срочників, але це додає їм внутрішньої напруженості. І ця новина для росіянців не перекривається захопленим селом на Донецькому напрямку або містом. От у чому момент. Там починає виростати напруга, і нам це також на руку. Як не крути, що там ми маємо результат, що тут ми маємо результат. Там і, скоріше за все, певні інші дії можуть трохи відвести потенціал РФський від певних ліній, да, зіткнення у нас всередині країни.
Угу.
Але я поки в мене не випадає, щоб прямо всі зібралися і пішли, понімаєте, на жаль.
Ну, так. Хотілося б, аби так було, так.
Так.
Стосовно ядерного шантажу. Буквально одна з останніх заяв, Лавров сказав, що от зараз ми доктрину застосовування ядерної зброї уточнюємо. Врешті розуміємо, що це певний такий шантажуючий момент, але чи є загроза, що до кінця року РФ таки десь наважиться застосувати певне тактичне ядерне озброєння?
Цей шанс, він досі випадає достатньо мінімальним. І досі в мене єдиний варіант, який випадає із ймовірного, малоймовірного, це застосування показово десь там, у воді, наприклад. Тобто ми говоримо про показовий момент, а не про ураження, ну, саме території там України, я маю на увазі, да, людей і так далі, і тому подібне. Тобто таке. Ну, от серйозно, ну таке. Навіть, знову, тактичне ядерне озброєння, яке вішається на літаки, воно не може пройти безслідно для розвідки або злиття інформації. Про це будуть знати. Це перший нюанс. Це все одно певна ланцюгова історія. Десь хтось щось зіллє. Другий момент, якщо ми говоримо про балістичне ядерне озброєння, тобто міжконтинентальне, якусь таку більш серйозну загрозливу історію, так про це взагалі будуть знати ще до того, як хтось там, блін, шлюз відкрив.
Так.
І знову це дуже великий ланцюг дієвих осіб. Десь воно 100% прорветься. Бо шансів на це набагато більше, ніж те, що воно не перерветься. Це другий нюанс. Тобто тут використання, знову підніму тему того, що я взагалі ставлю під сумнів наявності такої кількості ядерного озброєння, про яке говорить Ерефія. От у чому момент. Тому що воно виглядає як ілюзія. А значить, якщо вони заявляють, що у них є 150 боєголовок, то якщо там 15 нашкребуть, то вже невероятний успіх для їхньої держави. Там є купа-купа нюансів, пов'язаних з ядеркою, і в чому прикол? Путін зібрався правити вічно. Як би він там не розпинався про те, що вони всі здохнуть, а ми в рай попадемо, він не хоче вмирати.
Угу.
Якби він хотів вмирати, він би себе вивів інакше. Він не хоче вмирати. Він править так, наче він ніколи не здохне.
Ага, ну це так.
От у чому нюанс. От у чому нюанс. А жити в Сибіру, коли в тебе іспепелило ядерними британськими ракетами чи штатівськими півкраїни, де ж ти бабло своєї владу будеш розповсюджувати, якщо, ну, немає, якби, та, типу, нікого ким правити.
Угу.
Царю потрібна свита. Якщо цю свиту іспепелів ядерний гриб, То амбіцій нема. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, психологічно. Ти вбив своїх, якби, підчинених, які тобі кланялися, то ким ти будеш управляти? Голий король?
Ну так, тут цікава історія, до речі, виходить з цим. Стосовно ще військовополонених хотіла запитати, тому що дійсно 24 серпня був такий великий, достатньо, більше 100 людей обміняли, обмін полоненими, і чи будуть до кінця року подібні великі обміни?
Так, скоріше за все так. І в мене поки випадає, що, ймовірно, навіть не один.
Угу.
Бо в осінь, навіть саму осінь випадає потенційно два. От, тому обміни полоненими, вони все одно будуть. І там ми буквально вчора дивилися з обміном, який відбувся 24 серпня, там дуже сильно натиснули по ходу Емірати, бо там випадає прямо хтось дуже сильно втрутився, там був дуже сильний тиск. І вони продовжують тиснути і втручатися. Тому <clears throat> от у цьому питанні там якби посередник наш, він не дає зупинки, тобто там тиск постійний відбувається.
Ну, до речі, так, якщо чесно, я теж дуже здивувалася, коли 24 серпня, навпаки, знаєте, всі очікували якийсь удар масований там, що буде, а тут така подія, я була здивована, що Росія там наважилася настільки, що 24-го саме.
Вони не наважилися, їх поставили рачки. Їх поставили рачки.
Угу.
Вони достатньо залежать від країн по типу, я ж кажу, тих самих Еміратів, Дубаїв, цієї всієї історії.
Арабські, да.
Там є певні рычаги впливу, дуже серйозні. І Емірати ними користуються. Вони чому, в принципі, зберігають потенційний нейтралітет. І то таке, я не скажу, що прямо нейтралітет-нейтралітет. Маючи там певні спілкування з людьми звідти, влада то владою, я маю на увазі основна концепція відкритої політики, а люди то люди, там інша історія. Тому
Ну так, це так. Стосовно міжнародних взагалі подій з міжнародними партнерами, врешті ми згадували, що будуть вибори у Сполучених Штатах Америки восени. І чи можемо ми зараз подивитися, що говорять карти з цього приводу, як їх результат вплине на ситуацію в Україні?
Хто б там не переміг, от, у цьому питанні, воно нам все одно дає можливість розширення свого інструменту. Ну, тобто маг, він дає нам інструментарій, давайте так. Неважливо, при Трампові чи при Харріс. В будь-якому випадку ми говоримо про те, що у нас продовжується певна плідна робота і співпраця, яка для нас є, що в першому, що в другому варіанті все одно вигідною, потрібною. Тобто, давайте так, навіть якщо перемагає Трамп, звісно, я тут ставлю це під сумнів, але тим не менш. У нас продовжується робота зі Штатами. Ну, а отже, домовленості, проекти, домовленості, якісь отакі от штуки і так далі. Бо президент у Штатах, то, звісно, важлива, ключова фігура, але все одно не основна. У нас, ну, все одно, у нас залишаються їхні ці конгресмени, парламенти, оця вся історія, голосування, все одно, як не крути.
Ну так.
Президент-демократ, значить, республіканці для перевісу сидять всередині. Республіканець, президент, значить, демократи для перевісу сидять в парламенті. Ну, коротше, це, я думаю, ви зрозуміли думку, що воно все одно.
Ну так.
Те, що змінилися обличчя, не міняє основний зал глядачів, розумієте, дієвих осіб.
Так. Другий саміт миру згадували ви також про це. Врешті, чи відбудеться він до кінця року і...
От якась бідося є з тим самітом миру. До кінця року я ще можу, якби так воно в мене випадає, що в цілому ймовірно. Але я не впевнена, що він відбудеться до виборів у Штатах, як їх хотіли зробити, там і так далі.
Ага.
Тобто, і чесно, і тут зі скрипом і до кінця року. В мене воно первинно, коли заявили про другий саміт, все-таки випадало на наступний рік. Більше там, да, може на початок року, але на наступний рік. Тут зараз, да, якісь домовленості, якісь медіазаяви, якісь роботи над цим, вони дійсно там ведуться, але щось воно, коротше, важко йде з тим самітом другим. І я не впевнена, що вони його все-таки докрутять, дововтузять до кінця року нормально, або як мінімум, ну, до виборів у Штатах дуже щось якось воно мені мало реалістично поки що, бо вилазять якісь проблеми постійно.
Так. Стосовно внутрішньої ситуації в Україні, до кінця року чи будуть якісь кадрові перестановки як у військовому керівництві, так і в загалом владі?
Так. Так. І, да, будуть і те, що стосується міністерств, і отакої історії, і буде те, що стосується військових якихось персоналій.
Так.
І у нас іще буде певна, я так розумію, певний період восени знову затримань, викриттів якоїсь отакої штуки. Тобто то те, що навколо корупції.
Угу. Стосовно мобілізації до кінця року, як буде проходити цей процес? Посилюватиметься чи, можливо, якісь нововведення будуть?
Мобілізацію поки маємо приблизно на тому рівні, на якому вона є. Вона у нас трохи печальна по дев'ятці жезлів. Таке собі той бідний, нещасний, палками побитий, стоїть, понімаєте, одинокий мужчина в самому соку. Скоріше за все, якісь скандальні історії ще будуть, тут реально ще будуть. Скоріше за все, корупційно-скандальні історії пов'язані з мобілізацією, бо тут бабки повилазили.
Мгм.
Але в цілому, щоб прямо погіршення-погіршення, ну таке, якось локально, але давайте так, не так, щоб повсемісно, ну, типу, я, ну, щоб, да, щоб зовсім напруга-напруга.
Ага.
А от, воно і в картах випадає таке, знаєте, хвилеподібно. Сиділи-сиділи, нагребли, опять сиділи-сиділи, опять нагребли, знаєте, ну, ось такого от формату якось.
Да. Мгм. Врешті, так уже підсумовуючи цю нашу розмову, наскільки кардинально зміниться ситуація в Україні та світі в оцей період завершення 24-го року, осінь і там початок зими?
Є можливості і плани змінити ситуацію достатньо кардинально.
Мгм.
Ну, як би так, показати, ну, суттєві зміни, внести, давайте так, суттєві корективи в плани ворога. Реально тут якби такі плани і такі штуки вони є. Ми вже вбачаємо, да, момент з Курськом, вніс все одно певні корективи з приводу того, яке було уявлення про те, як буде йти ця війна. І я так розумію, у нас там є певні козирі в рукавах, вони є. А це, я дивлюся на інші колоді, і це карта Йолю, це свято зимового сонцестояння, яке відбувається якраз на тепер уже майже Різдво християнське,
Так. Мгм.
католицьке, до якого ми з вами повернулися якраз там з 20 по 23 грудня. Але в чому цікавинка цієї карти, вона нам говорить про це аркан смерть, тільки в такій інтерпретації, де щось старе передає бразди правління чомусь новому. Конкретно тут на цій колоді це якби відсилка на те, що помирає старий Бог і передає свої права і можливості новому Богу. Да, типу, якби так взимку певний ефект переродження. А у нас аркан смерті завжди говорить про те, що проходять ті зміни, важливі, певні, гарні зміни, де дійсно щось старе вмирає і зароджується щось нове. Як мінімум, ми зможемо побачити, я так розумію, до кінця року те, що дасть нам змогу, от щоб старе почало вмирати, а нове почало зароджуватися. Да, воно може бути не яскравим, знаєте, спалахом, я що от одна подія змінила. Ні, це скоріше питання того, що ряд подій вніс такі корективи, які оновив, да, і має можливість оновити ситуацію.
Мгм.
Тобто ось от, коротше, десь в такому ключі.
Так, ну і на сам кінець, яку пораду українцям дають карти до кінця цього року?
Володар хаосу, буквально. <laughs> Знаходимо порядок у хаосі. Ну, типу, от то, що...
Прекрасно.
Да, так воно так і є. Ну, типу, тут же фішка у тому, що якби ми говоримо про те, що ми не намагаємося структурувати те, що структурувати неможливо. Ми знаходимо порядок у тому, що відбувається. Да? Тобто це прийняття певної ситуації і прийняття, давайте так, грубо кажучи, правил гри в цій ситуації. Тобто не ти намагаєшся ситуацію переламати там, де ти не маєш над нею контролю, а ти намагаєшся знайти контроль у ситуації, на яку ти контролю не маєш. Ну, типу, якщо вже так, та, типу, то ми приймаємо течію, певно, а не намагаємося грести виключно проти неї. І от у нас щось відбувається навколо нас, а ми там готові, наприклад. Чи можемо ми повпливати на обстріли ворога по енергетичній інфраструктурі України? Ні, не можемо, але ми можемо внести для себе порядок у цю ситуацію. Тобто заранше купити екофлоу, заранше там купити генератор, заранше накупити якихось там лампочок, можливостей, позамовляти і бути готовим. Да? Типу баночки обновити. Зрозуміло, що там багато хто зараз напише, де на то все взяти гроші. Це зрозуміла абсолютно історія, воно, на жаль, дешево не коштує. Але ми говоримо про те, що у нас зараз уже з 23-го року повторюється одна і та ж сама ситуація. Тобто якось за 23-й, за 24-й рік можна було б вже, мабуть, все-таки нагрести собі хоча б чогось мінімального для того, щоб переживати, да, там, зиму більш комфортно. От як приклад. Електрична плита, купіть газові балони. Тобто, коротше, ми перестраховуємося там і вносимо, можна так сказати, володіємо хаосом в буквальному моменті, не можемо внести серйозного корективу, можемо бути до того готові. Оце от про готовність. Про те, що якщо ми з вами не можемо змінити зовнішні обставини, то ми змінюємо погляд на них і змінюємо внутрішні обставини, щоб зовнішні обставини переживалися набагато простіше.
Так, ну це дійсно така універсальна, але дуже дієва порада по факту. Тому, Сейраш, дуже дякую за цю пораду, дякую за прогноз. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимось в наступних ефірах. Бережіть себе.